Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні математичну функцію INT. Ця функція виконує округлення чисел в меншу сторону до найближчого цілого числа. І складається всього з одного аргументу обов'язкового, це аргумент число. Розглянемо на прикладах. У нас є такі числа: одне ціле число, одне число, яке за правилами математики округлюється в меншу сторону, одне число в більшу сторону і одне від'ємне число. Тепер скористаємось функцією INT. Вводимо нашу функцію і, як бачимо, тут є тільки один аргумент. Ставимо посилання на числа і підтверджуємо. Як бачимо, якщо число ціле, воно таким і залишається. Якщо ми застосовуємо до чисел, які не є цілими, вони будуть округлюватись в будь-якому разі в меншу сторону. Незалежності від того, по правилам математики має бути в більшу сторону або в меншу. І від'ємне число буде так само округлюватись в меншу сторону, тобто у нас число мінусове буде ще більше зменшуватись. І розглянемо один приклад, як можна використовувати цю функцію. Функція INT дозволяє нам розділяти число на цілу частину і десяткову, але важливо зазначити, що працює це коректно саме для чисел, які є більше нуля. Наприклад, ми обираємо цілу частину, підтверджуємо, отримали трійку, і можемо від нашого числа, що ми округлювали, відняти те, що ми отримали в результаті округлення. І якщо застосуємо до іншого числа, отримаємо те ж саме. Але якщо ми округлимо від'ємне число, тобто те, що є менше нуля, то ми будемо отримати не дуже коректний результат. Тому такий приклад підходить саме для чисел більше нуля. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підтримка.